Вітаю вас, мої любі четвертокласники, на уроці інформатики. Любі діти, хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. І для початку давайте з вами пригладаємо правила поведінки в кабінеті інформатики або ж за роботою з комп'ютером вдома. Чудово, рухаємось далі. Отже, сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, для чого потрібна пам'ять комп'ютеру, дізнаємося про види пам'яті комп'ютера, розглянемо пристрої зберігання інформації та згадаємо, як зберігати дані на комп'ютері. І, як завжди, інтелектуальна розминка. Послухайте уважно. Три рибки плавали в різних акваріумах. Тобто у нас було три рибки та три акваріуми. Червона рибка плавала не в круглому і не в прямокутному акваріумі. Золота рибка не в квадратному і не в круглому. В якому акваріумі плавала зелена рибка? Поставте відео на паузу та подумайте. Готові? Перевіряємо. Отже, червона рибка плавала в квадратному акваріумі, золота в прямокутному, зелена в круглому. Молодці, рухаємось далі. Отже, щодня ми дізнаємося багато нового про навколишній світ. Отримана інформація зберігається в нашій пам'яті. Наш мозок має здатність опрацьовувати її, отримувати нові знання та відтворювати їх. Без знань неможливі ні плідна праця, ні успішне навчання. Що ж таке носій інформації? Це такий матеріальний об'єкт, на якому зберігаються повідомлення, що містять певну інформацію. Згадайте, які носії використовувалися і використовуються для збереження інформації, у вигляді яких повідомлень? Угу, настінні малюнки, так, це одні з найстаріших носіїв інформації, які використовувалися первісними людьми для передачі знань, історії та культурних цінностей. Малюнки на стінах печер зазвичай зображують повсякденне життя, полювання та ритуали. Так, далі що ми бачимо?
Папірус, так. Древній носій інформації, виготовлений з рослини папірусу. Використовувався в Єгипті та інших країнах для написання документів, літератури та релігійних текстів. Цей матеріал став основою для книжкових форм. Що зараз ви бачите на малюночку? Так, скрижалі. Вони виготовлені зазвичай або з глини, або з дерева. Скрижалі використовувалися в давніх цивілізаціях, наприклад, шумерів, єгиптян, для запису законів, важливих текстів, бізнес-угод і літератури. Вони мали довгий термін служби. Так, далі. Живопис. Так, окрім своєї естетичної цінності, живопис може бути носієм інформації, передаючи емоції, історії або культурні конспекти. Мистецькі твори можуть також зображувати соціально-історичні аспекти життя. Книги, так, діти, сьогодні вони є одним з найпоширеніших носіїв інформації, який містить знання в різних сферах – наука, мистецтво, історія тощо. Книги допомагають у навчанні та розвитку. А чи відомий вам такий носій інформації? Так, це ю ес бі-накопичувачі, або, як ми говоримо на них, картка пам'яті. Так? Сучасний цифровий носій інформації здатний зберігати великі обсяги даних, використовується для зберігання, перенесення та обміну інформації в електронній формі. Чудово, рухаємось далі з вами. Отже, ти вже знаєш, що найважливіші пристрої комп'ютера – це процесор і оперативна пам'ять. Процесор опрацьовує дані та керує роботою комп'ютера. В оперативній пам'яті зберігаються програми й дані під час роботи комп'ютера. Що ж таке пам'ять комп'ютера? Це спеціальні запам'ятовуючі пристрої, призначені для зберігання інформації. Пам'ять комп'ютера поділяють на внутрішню та зовнішню. Розглянемо з вами більш детально. До внутрішньої пам'яті належить жорсткий диск, або, як ми його ще називаємо, вінчестер, та оперативна пам'ять. До зовнішньої відноситься картка пам'яті, оптичний диск, зовнішній жорсткий диск. Так, розглянемо їх більш детально. Отже, Оперативна пам'ять належить до внутрішньої пам'яті. Вона призначена для зберігання коду та даних програм під час їх виконання. У разі вимкнення комп'ютера вся інформація з оперативної пам'яті зникає. Ну, це на той випадок, якщо ви не встигли її зберегти, під час працювання вимкнувся комп'ютер, то тоді а, інформація не зберігається. Розглянемо з вами більш детально жорсткий диск, його місце знаходження. Отже, жорсткий диск, або, як ми говоримо, вінчестер, це основний вид зовнішньої пам'яті в сучасних комп'ютерах. Міститься він в системному блоці та має велику ємність. Перед вами в розрізі системний блок. І ось де червона рамочка, ось там знаходиться жорсткий диск, який має велику ємність пам'яті. Жорсткий диск має електромагнітну головку, яка зчитує інформацію. Ось так виглядає поверхня одного з дисків і має назву поверхня диску. Щодо зовнішньої пам'яті. Зовнішня пам'ять призначена для зберігання даних протягом тривалого часу. Завдяки їй можна зберігати великі обсяги даних, переносити їх з одного комп'ютера на інший тощо. Перед вами флеш-пам'ять, або, як ми говоримо, карта пам'яті. Це сучасна компактна зовнішня пам'ять, що реалізована на новітніх електронних елементах. Переглянемо з вами технології, котрі вже відійшли в минуле. До прикладу, гнучкі магнітні диски. Зараз їх вже ніхто не використовує. Раніше використовували, але вони мали дуже малий об'єм пам'яті. На одну таку дискету можна записати лише четвертину сучасної пісні у гарній якості. Що таке четвертина? Одна четверта, так, від усієї пісні одна четверта мала такий об'єм маленький сильний пам'яті, що навіть всю пісню неможливо було записати. Також відійшли в минуле оптичні диски. Що це таке оптичний диск? Це пластиковий чи алюмінієвий диск, з якого інформація зчитується за допомогою лазерного променя. Є е, диски ді ві ді, де показують фільми, так, мультфільми. А є ще такі, точно такі самі, але сі ді-диск мають назву. Вони використовуються для зберігання аудіоданих. І ось чому від них наразі відмовились, тому що основною проблемою є незахищеність поверхні від подряпин, на яку записується інформація. А коли Диск отримує навіть маленьку подряпину, навіть від пилі, від пилу, перепрошую, то <clears throat> він уже не відтворює так інформацію, як планувалося, або навіть взагалі її не відтворює. Далі, флеш-накопичувачі. Мікро, <clears throat> такі пам-, мікро, мікропам'ятна картка для телефону, так, або ж флеш-картка. Вони мають середній розмір таких накопичувачів станом на дві тисячі двадцять перший рік варіюється від двох гігабайт до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Що це означає двісті п'ятдесят шість гігабайт? Це більше, ніж може вмістити найбільша бібліотека світу, яка знаходиться Конгресу США. В цій даній бібліотеці налічується сто п'ятдесят п'ять мільйонів книг, уявіть собі. А звичайна маленька флеш-картка може вмістити в собі ось такий <clears throat> великий об'єм інформації, що рівняється бібліотеці Конгресу США. Отже, щоб дізнатися, які зовнішні пристрої під'єднані до комп'ютера, потрібно двічі, двічі клацнути значок цей П К на робочому столі. І ось коли ми на нього двічі клацнемо, у нас від, перед нами відкриється локальний диск С та локальний диск D. Для зручності зовнішні запам'ятовуючі пристрої, що під'єднані до комп'ютера, називають дисками та позначають певними латинськими літерами, після літери ставиться двокрапка. І якщо ми з вами е, звернемо увагу на, на локальний диск С, то це є оперативна пам'ять комп'ютера. Локальний диск D, то це вже яка? Ану, підскажіть мені, яка це пам'ять комп'ютера? Так, зовнішня, молодці. Рухаємося далі. Давайте з вами трішки перепочинемо та зробимо гімнастику для очей.
Молодці! А тепер я пропоную вам виконати інтерактивне завдання та перевірити, наскільки уважно ви мене слухали. Для того, щоб виконати інтерактивне завдання, вам потрібно поставити відео на паузу, відсканувати кю ар-код та перейти до завдання. Якщо у вас не вдається відсканувати кю ар-код, то ви можете зайти на інтерактивне завдання за покликанням, яке ви знайдете під відео. Отже, коли ви відкриєте інтерактивне завдання, перед вами відкриється інтерактивна вправа, яку ми вже з вами неодноразово виконували. В першому варіанті вам потрібно вибрати правильне, на твою думку, та закінчити речення. Об'єкт, що містить інформацію, подану за допомогою певного повідомлення, називають як А. Пристроєм виведення інформації, Б. Носієм інформації, В. Пристроєм виведення інформації. Обираєте варіант відповіді А, Б чи В, який ви вважаєте вірним. Я поки що залишу В, але ви не звертайте на це уваги, тому що, можливо, буде ця відповідь неправильна. Я натискаю вам для прикладу. Далі, друге завдання. Виберіть малюнок, на якому зображено електронний носій інформації. Відкриваємо малюночок, щоб більш детально його розглянути, клацнувши на нього. Так? Бачимо малюночок один, малюнок два, три, чотири. Розглянули уважно. І е, нам потрібно обрати, на якому зображено електронний носій інформації. Чи це малюнок один, чи це малюнок два, чи це малюнок три, або ж малюнок чотири. Обираємо. Далі, в третьому завданні нам потрібно вибрати назви всіх пристроїв, які належать до зовнішньої пам'яті комп'ютера. Знову ж таки, клацаємо на малюночок, відкриваємо його та дивимось уважно, що ж у нас тут намальовано. Так? Розглянули все уважно, надали відповідь і е, переходимо до наступного завдання. Після чого, після чого, будь ласка, виконуємо четверте завдання в тому ж алгоритмі і натискаємо клавішу «Перевірити». Я бажаю вам успіху, вірю в те, що ви справитесь. Домашнє завдання. З'ясуйте, яку зовнішню пам'ять має твій комп'ютер. Які ще зовнішні запам'ятовуючі пристрої можна під'єднати до нього.
Так, завдання для обмірковування. Постав відео на паузу та назви кожен пристрій. Кожен пристрій. Давайте з вами перевіримо один одного. Під номером один та два це у нас ю ес бі-флешка, так? Носій інформації, що підключається через ю ес бі-порт для збереження і перенесення даних. Також вона використовується для зберігання файлів. Так, під номером три ми бачимо сі ді-диск. Це оптичний диск, який використовується для зберігання аудіо, відео або даних, потребує сі ді-приводу для читання. Під номером чотири зовнішній жорсткий диск. Носій зберігання даних, який підключається через ю ес бі, часто використовують для резервного копіювання або перенесення великих обсягів інформації. Під номером п'ять. Так, внутрішній жорсткий диск. Постійний носій зберігання, встановлений усередині комп'ютера. Використовується для зберігання операційної системи, програм і файлів. Так, картка пам'яті, або ще, як ми говоримо, пам'ятна картка, носій для зберігання даних, які використовуються в мобільних пристроях, фотоапаратах, планшетах. Так, під номером сім. Так, твердотільний накопичувач сі сі ді. Це такий тип зберігання даних, що використовує флеш-пам'ять швидше за традиційні жорсткі диски, використовується для зберігання програм та даних. І під номером вісім це ді ві ді-диск, тобто оптичний диск, здатний зберігати більше даних, ніж сі ді, зазвичай використовується для відео та програмного забезпечення та потребує ді ві ді-приводу. Молодці! Рухаємось з вами далі, підсумуємо наш урок. Надайте мені тепер самостійно відповіді на запитання, які носії даних належать до пам'яті комп'ютера. Для чого потрібна пам'ять? Які види пам'яті має комп'ютер? Наведіть приклади зовнішньої пам'яті комп'ютера. Яким із цих пристроїв ти користуєшся? Чудово, молодці. Рефлексія, вправа відкритий мікрофон. Угу. Я дякую вам за відповіді. Говорю до побачення і до зустрічі на наступному уроці.